Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 26. Мвелрет Стітіс повів захопленого Джаїра через пустку Анара на північ, слідуючи за поворотами срібної річки, яка ниткою велась між деревами і чагарниками, через скелі і яри, вони пройшли вглиб лісу і темряви, що лежала поруч. Увесь час подорожі хлопця тримали з кляпом у роті й на повідку, як тварину. Лише під час їжі його звільняли від пут, щоб той міг поїсти, а холодні очі рептилії завжди дивились на нього. Сірі, наповнені дощем години, минали з мученицькою повільністю. Похід тривав. Усе, що було в житті хлопця, друзі, надії й обіцянки, здавалось, зникли разом із фортецею Капаал. Ліси були вогкі й смердючі, просочені отруєними водами, задушені чагарниками й вмираючими деревами, настільки густо насадженими, що все небо вкривалось переплетінням гілок. Лише річка давала якесь відчуття напрямку. Вона мляво пливла повз, почорніла, забруднена. У ті дні на північ також йшли інші мандрівники, прямуючи вглиб Анара. Широкою дорогою, що йшла паралельно срібній річці, яку Мвелрет обережно уникав, каравани гномів, солдатів та полонених тягнулись в стійкій процесії, загрузали в багнюці, обтяжені награбованим. Полонені були зв'язані, скуті. Це ті, хто бились як захисники Капаала. Вони спіткались, йдучи довгими шеренгами, були гнані, як худоба. Дворфи, ельфи, прикордонники, виснажені, побиті, позбавлені надії. Джаїр дивився на них крізь дерева над дорогою, по якій вони йшли. В очах юнака стояли сльози. Армії гномів з Греймарку також йшли тією дорогою на південь, великими некерованими масами, поспішаючи приєднатись до тих племен, які вже просунулись в землі дворфів. Тисячі, похмурі, жахаючі, жовті обличчя були скривлені глузуванням, коли вони звертались до безпорадних полонених. Вони побачили також кілька мортів, які подорожували поодинці, їх уникали усі.
Погода погіршилась, небо почорніло, дощ почав йти безперервним потоком. Блискавки спалахували, гуркіт грому прокочувався по усій мокрій землі. Осінні дерева поникли, кольорові листя тонули і вкривались багнюкою. Сіра й похмура пелена опустилась на ліс. Здавалось, це небо тисне на землю, щоб придушити усе життя. Джаїр Омсфорд відчував, що так і є. Він безпорадно йшов крізь лісові хащі, його підтягували шкіряні пути, стиснуті в руках постаті в темному плащі попереду. Холод і вогкість просочили його. З плином годин виснаження почало брати своє, його охопила лихоманка, і коли це сталося, у розумі з'явилось щось невідоме. Спалахи спогадів оборони фортеці змішувались з дитячими, створюючи нереальні натюрморти, які ненадовго зависали у враженому розумі й зникали. Іноді він був не зовсім у свідомості, і дивні лякаючі видіння мучили його, прокрадаючись крізь думки, як злодії. Навіть коли він на мить звільнявся від впливу лихоманки, відчай забарвлював думки. Не було надії. Капаал, захисники, друзі зникли. Спогади про них спалахували зі сліпучою ясністю блискавки, яка тріщала над головою. Гарет Джекс в глибоких водах Сілідделану, Форакер і Гелт поховані під стіною кам'яного щебеню, Слентер, який біжить підземними коридорами, не озираючись. Навіть Брін, Аланон і Рона часом з'являлись, загублені десь глибоко в Анарі. Іноді до нього приходили думки про короля Срібної річки, на диво ясні й зворушливі, наповнені таємницями. Пам'ятай, шепотіли вони, не забудь, що повинен зробити. Але Джаїр, здавалось, вже забув. Заховані у туніці, приховані від цікавих очей Мвелрета магічні дари, кристал і сумка зі срібним пилом. Так, вони все ще були у нього, юнак хотів їх зберегти, але чомусь від нього вислизало їхнє призначення, воно загубилось у хвилі лихоманки та сховалось у його розумі. Нарешті, коли вони зупинились на ніч, Мвелрет побачив, що хлопця охопила лихоманка, та дав йому ліки, змішавши вміст мішечка на поясі з чашкою темного гіркого елю. Юнак спробував відмовитись, але Мвелрет змусив випити.
Невдовзі після цього він заснув, а на світанку отримав ще гіркого зілля. До сутінків другої ночі лихоманка почала спадати. Тієї ночі спали вони в печері на високому хребті з видом на вигин річки. Було сухіше й тепліше, ніж попередніми ночами, без надзвичайного дискомфорту. Саме цієї ночі Джаїр знову заговорив із своїм викрадачем. Вони якраз скінчили трапезу, яка складалась з мелених коренів і сушеної яловичини, та випили ще гіркого елю. Вони сиділи один навпроти одного в темряві, загорнувшись у плащі. Зовні дощ падав повільною рівною мрякою, розбризкуючись об дерева, камені й замулену землю. Мвелрет цього разу не вставив кляп у рот юнаку, як робив це попередні дві ночі, а залишив той вільно висіти на шиї. Стітіс сидів, спостерігав за Джаїром, холодні очі блищали, обличчя перетворилось на невиразну тінь в темряві капюшона. Мвелрет не рухався і не говорив. Він просто сидів і спостерігав. Минали хвилини. Нарешті Джаїр вирішив хоч щось запитати. «Куди ти мене ведеш?» – обережно спитав юнак. Вузькі очі ще більш звузились. Хлопець зрозумів, що Мвелрет чекав, допоки той заговорить. «Ми йдемо у високі бенси». Джаїр похитав головою, не розуміючи. «Високі бенси? Гори під воронячим рогом, хлопче», прошипів той. «Залишишся там на деякий час, а потім в'язниця Дунфі Аран». Горло Джаїра стиснулось. «В'язниця? Ти плануєш замкнути мене? Усі мої гості там залишаються», прохрипів змій, сміючись. Юнак напружився від звуку цього сміху, який підбурював у ньому страх. «Але чому? Що тобі від мене потрібно?» «Тихше. Невже хлопчики справді не знає? Невже він не розуміє?» Ящерка нахилилась ближче. «Отож слухай тоді, маленький, слухай».
Наш народ був обдарованим володарем усього гірського життя. Володар прийшов до нас багато років тому і уклав угоду. Маленький гном'ячий народ був відправлений служити володарю, якщо той полишить наш народ володарювати у горах. Володар так і зробив, а потім пішов з землі. Але ми вижили, вижили. Кривий палець вказав кудись вбік. А потім прийшли блукачі, вилізли з темної ями Майльморта, влізли в наші гори. Служіть магії володаря, сказали вони. Віддайте домівки, сказали вони. Віддайте нам маленький народ, який вам служить. Угоди тепер нічого не варта. Ми тоді відмовили блукачам, привидам, бо були сильними, але з нами щось зробили. Ми захворіли та почали вмирати. Молодь не народжується, народ гине. Минули роки, нас лишилась жменька, а блукачі усе ще кажуть лишити гори. Нарешті нас стало мало, і ті вигнали нас. Він зробив паузу. Зелені вузькі очі вп'ялись у юнака, сповнені люті й гіркоти. Блукачі, привиди, залишили нас помирати, чорні істоти зла. Але все ж я тут. Джаїр подивився на монстра. Стітіс щойно зізнався, що мвелрети в часи Ші Омсфорда продали володарю чорнокнижників гірських гномів, щоб той використав їх для боротьби проти півдня у невдалій третій війні рас. Мвелрети зробили це, щоб зберегти панування над своїм гірським королівством у Воронячому розі. Так йому і казав Форакер, як і підозрювали самі гноми. Але потім прийшли морти, спадкоємці сили темної магії. Східні землі тепер належали їм, а Воронячий ріг більше не був власністю мвелретів. Коли ящерки чинили опір, їх знищили хворобою. Отож Стітіса справді вигнали з батьківщини, його знайшли дворфи і привели в Капаал. Але яке відношення це все має до мене? Спитав він, передчуваючи щось недобре. Магія.
Миттєво прошипів Мвелрет. Магія, маленький. Я хочу те, що маєш ти. Твої пісні повинні стати моїми. У тебе є магія, яку ти повинен віддати мені. Але ж я не можу, розчаровано вигукнув Джаїр. Гримаса скривила лускате обличчя Мвелрета. Не можеш, хлопчик? Сила магії знову повинна прийти до мого народу, не до мортів. Ти подаруєш нам магію, хлопче. У в'язниці подаруєш, побачиш. Джер відвів погляд. Стітіс такий самий, як і гном Седет. Обидва хотіли заволодіти тим, що не можуть отримати. Магія пісні бажання належала тільки йому, тільки він міг її використовувати, а Мвелрет і Седет – ні. І тут його вразила холодна думка. А що як Стітіс це знає? Що як він розуміє, що не зможе отримати магію, але все ж хоче її використовувати? Юнак згадав, що з ним зробили в камері в Капаалі, як Мвелрет змусив його. У юнака перехопило погляд. А що як Стітіс знає або навіть підозрює, що є й інша магія? А що як він відчуває присутність кристала і срібного пилу? У тебе не вийде, прошепотів юнак, майже не усвідомлюючи, що говорить. У його голосі відчувався відчай. Відповіддю Мвелрета стало тихе шипіння. В'язниця змінить твою думку, маленький. Ти побачиш. Джаїр Омсфорд після цієї розмови довго не зміг заснути. Лежав знову з кляпом у роті, зв'язаний, загублений у темряві своїх думок. Він слухав звуки дощу й дихання сплячого Мвелрета. Тіні лежали навколо входу в маленьку печеру. Вітер гнав грозові хмари над мокрим лісом. Але що робити? У нього є завдання, а ще він має врятувати Брін, а попереду лише в'язниця Дунфіаран. Опинившись за стінами, він ніколи звідти не вийде, бо було ясно, що Мвелрет триматиме його там, допоки юнак не розкриє те, що знає про ельфійську магію. Але він ніколи не зможе це видати. Ця магія його і повинна використовуватись заради добра, послужити королю Срібної річки в обмін на життя його сестри.
Але все ж, як можна протистояти викрадачеві? Бо рано чи пізно Стітіс знайде спосіб вирвати ці секрети з нього. Десь далеко прогуркотів грім, прокотився по лісу, глибокий і зловісний. Ще більш зловісним був відчай юнака. Минуло багато часу, перш ніж виснаження перемогло його, і юнак нарешті заснув. З настанням світанку вони відновили свій похід. Йшли крізь дощ, туман і мокрі ліси, щоб опівдні дістатись до високих бенців. Гори ті були темними, скелястими, скупчення розбитих вершин, які перетинали срібну річку, де та витікала з лісів під Воронячим рогом. Вони піднімались, заходили в туман, який чіплявся за скелі, і нарешті, коли день добігав кінця, супутники побачили фортецю Дунфі-Аран. То був розлогий, схожий на замок комплекс стін, веж і зубців. Уся фортеця була сірою й похмурою. І коли її побачив, Джаїр відчув, що в'язниця така навіть в найкращу літню погоду. Безмовно вони покинули ліс. Високий, одягнений у плащ Мвелрет, вів зв'язаного юнака. Вони пройшли крізь чагарники і хащі скелі і опинились в таборі. Гноми та слуги усіх рангів і станів плентались повз них по замуленій землі, загорнені в плащі й капюшони, занурені у власні турботи. Ніхто їх ніхто не запитував, ніхто на них не дивився двічі. Мандрівники пройшли кам'яними парапетами і доріжками, через стіни й дамби, потім спустились сходами та пройшли залами. Ніч наставала, світло згасало. Джаїр відчував, ніби увесь світ від нього закривається, відгороджується. Відчувався сморід цього місця, який складався з брудних камер і людських тіл. У цьому місці без особливих роздумів могли відняти життя. І ось він побачив величезну блокову споруду, вікна якої були не більш ніж крихітними щілинами в каменях, а двері залізними й масивними. Вони увійшли в цю будівлю, і тиша замкнулась навколо. В'язниця, Почув Джаїр шепіт Мвелрета. Вони пройшли лабіринтом темних затінених коридорів, заповнених дверима, чиї петлі вже були вкриті іржею й павутиною, не потривоженою плином часу. Джаїр відчував холод і порожнечу, спостерігаючи, як минають ряд за рядом ці двері. Їхні чоботи глухо відлунювали в тиші, і лише далекий звук брязкоту заліза й тесання каменю долинав до вух. Очі Джаїра похмуро оглядали стіни, що здіймались навколо. Як звідси вибратись? Питав він себе. Як знайти дорогу? Потім перед ними в коридорі спалахнув смолоскип. З'явилась маленька постать. Гном, старий, з жовтим обличчям, спустошеним якоюсь безіменною хворобою, настільки огидною, що Джаїр відсахнувся та натягнув шкіряні пута, які його зв'язували. Стітіс підійшов до гнома, нахилився над потворним маленьким чоловічком і зробив кілька знаків пальцями. Гном відповів тим же. Коротким рухом однієї кривої руки наказав їм слідувати за ним. Вони зайшли глибше. Світло ззовні майже зникло в лабіринті каменю і розчину. Лише смолоскип вказував їм шлях, палаючи та димлячи в темряві. З'явились залізні двері, схожі на сотні тих, повз які вони пройшли. Грубо повернувши металеву засувку, гном їх відкрив. Стітіс подивився на Джаїра, потім потягнув за повідок та повів його в кімнату за дверима. Там була маленька тісна камера, порожня. Була лише купка соломи, складена в одному кутку, та дерев'яне відро біля дверей. Єдина крихітна щілина, прорізана в дальній стіні, пропускала смужку сірого світла. Мвелрет повернувся, розрізав пута, які зв'язували руки Джаїра, та зняв кляп, а потім грубо штовхнув юнака на солому. Дім, хлопче, дім для маленького, допоки ти не розповіси мені про магію. Кривий палець вказав на згорблену постать гнома позаду. Це твій тюремник. Він той, хто ще слухається мене. Він німий, не говорить і не чує. Піклуватиметься про тебе, годуватиме і буде бити, якщо ти не слухатимешся.
Гном повернувся обличчям до юнака, коли говорив Стітіс. Тим часом Джаїр озирнувся. Скажи мені, поділись, малий, прошепів Мвелрет. Розповідай, інакше не покинеш це місце. Холодний шиплявий голос повис у тиші маленької камери. Жовті очі вп'ялись у юнака. Стітіс усміхнувся, розвернувся і вийшов. Одразу ж гном-тюремник повернувся та закрив залізні двері. Згорнувшись у темряві, Джаїр слухав, аж допоки звук кроків не зник. Хвилини перетворились на години. Він нерухомо сидів у камері, прислухаючись до тиші і думаючи про те, наскільки безнадійне його становище. Різкі й неприємні запахи наповнили його ніздрі, змішавшись з відчаєм, який невблаганно пронизував хлопця. Джаїр був наляканий, настільки, що ледве міг думати. Уперше в голові промайнула думка, що він зазнав невдачі. Джаїр радо б заплакав, але чомусь сльози не йшли. Можливо, він занадто наляканий навіть для цього, але, можливо, краще подумати про втечу, тому що є вихід з будь-якої ситуації. Юнак глибоко вдихнув, щоб заспокоїтись. Що б зробив Джекс у такій ситуації? А Слентер? Той завжди знаходив вихід. Слентер любив виживати, ба й навіть Роналія щось би придумав. Думки на деякий час заблукали у спогадах про те, що було, без особливих зусиль переходячи в мрії про те, що могло б бути. Але це була лише фантазія, фальшиве відображення істин, спотворених у безумстві власного відчаю. Нарешті юнак змусив себе встати та пройтись по своїй крихітній кімнатці, досліджуючи те, що бачив, торкаючись вологого холодного каменю і вдивляючись у смужку сірого світла, яка пролітала через вентиляційний отвір з неба. Він обійшов усю камеру, вивчив усе, не маючи особливої мети, чекаючи, допоки емоції уляжуться, а думки впорядкуються.
Раптом Джаїр зрозумів, що може використати кристал. Треба мати хоч якесь уявлення про те, скільки часу залишилось, та й треба дізнатись, що там з Брін. Він поспішно потягнув за срібний ланцюжок та подивився на кристал, обережно тримаючи той в руках. Він чув, як голос старого короля шепоче, що це засіб, за допомогою якого він зможе стежити за прогресом Брін. Усе, що потрібно зробити, це заспівати. Так юнак і зробив. Спочатку голос відмовлявся йти, придушений емоціями, але все ж вдалося подолати відчуття невпевненості, і звук пісні бажання наповнив крихітну кімнатку. Майже одразу кристал засвітився, світло спалахнуло й прогнало тіні. Юнак побачив маленьке вогнище. Перед ним обличчя Брін, яка явно дивилась у полум'я, підпираючи голову руками. Через кілька хвилин вона підняла очі і спробувала обдивитись місцевість. На її обличчі були ознаки напруги й занепокоєння. Брін виглядала виснаженою. Ще через хвилину вона опустила очі і зітхнула. Потім легенько здригнулась, ніби стримуючи сльози. Усе, що Джаїр бачив, здавалось, було присвячене відчаю. Що ж там сталося? Напевно, щось дуже погане. Голос зірвався, коли Джаїра охопило занепокоєння за сестру. Образ її обличчя зник. Юнак приголомшено подивився на кристал у руках. А де ж, запитав він себе, Аланон? Не було жодних ознак його присутності у цьому видінні. Хлопець згадав шепіт короля Срібної річки про те, що в кінці кінців сестра буде втрачена. Юнак міцно стиснув кристал і безпорадно подивився у темряву. Кінець 26 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!